На удачу обряд Рука Хреста для Юрія. Правда в тому, що Господь дав п'ять хлібів, Ісус Христос, Син Божий, а для людей милостивий, поверни, Господи, удачу з заходу на схід, з півночі на південь, дай одну дорогу до Юрія порогу, а горе нещастя знайде нехай дорогу, де пень трухлявий, зміїне кубло, там йому жити поживати, а Юрій одягне святий оберіг із золота і срібла. Рахувати Юрію гроші не перерахувати, а горя та біди ніколи не знати. На ключ закриваю, ключ у річку кидаю. Амінь, амінь, амінь. Бути Юрію багатим, удачу мати.
Я дякую за мир і Дух Святий, котрий пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.